Будь ласка.
Катерина Суленькина, корреспондент газеты «Вести». У меня такой вопрос. Смотрите, ваши представители не каждый раз говорят, что активно вливаются в ваши ряды новые ребята. Да? Сколько вообще у вас в правом секторе членов, раз? И второй вопрос, где сейчас, ну, мы знаем, что на Десне, да, ребята, которые были, трезубовцы, которые были в отеле «Днепро», вот что они там делают, правда, что они работают с СБУ, тренируются там, когда они выйдут оттуда?
Ми наголошували вже на тому, що будемо вводити наших людей, наших бійців, які себе проявляли під час революційних подій в державні силові структури. Зараз там відбуваються збори, справді, на одному із об'єктів в Чернігівській області відбуваються збори територіальної оборони, це законний, так би мовити, орган силовий, так, і наші хлопці там зараз проходять вишкіл, готуються захищати свою державу вже в інший спосіб, не так, як це вони робили на Майдані. Ми зараз нараховуємо, ну, явно більше 10 тисяч активних членів, ну і велике коло дуже симпатиків по всіх областях України. В тому числі навіть в Криму, але там діє по зрозумілих причинах нелегальна мережа правого сектору. Ну, думаю, от така ось.